Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні нашим індичатам шістдесят днів. У нас чотирнадцять індичат важкого кроса Біг шість, чотири самці і десять дівчаток. Сьогодні хочу їх зважити, не всіх. Візьму три самця, три самки, зважимо, порахуємо середню вагу, подивимося, чи добре вони набирають вагу, чи ні. Розкажу, що вони їли, що вони пили за період від трьох тижнів до шістдесяти днів, тому що не було можливості зняти про то детальніше відео. Тому так, попередньо я зважусь самостійно, стану на ваги, зафіксую свою вагу. Моя вага становить сімдесят кілограмів сімсот грамів. Рахувати буду так, буду зважуватися з індичатком на руках і віднімати свою вагу. Таким чином буде, будемо знати, якої ваги вони набрали. І так, візьму троє самців і троє самок. Друзі, хочу розказати, як ще ловити індичат. Треба бути дуже уважним, дуже великі кіхті на лапах, можуть розірвати руку, ногу, все на світі. Тому бажано їх ловити, накривати чимось, рядниною, щоб вони не тріпали крилами. Ми накривали чоловічою футболкою, його накидаєш на нього футболку, фіксуєш крила і тоді піднімати. І так, кандидат один на зважування. І так, сімдесят шість. Дуже обережно. Вони великі, але насправді це як колос на глиняних ногах. Не можна кинути, не можна м, жодної припустити травмування. І ще з приводу того, як ловити індиків, ще одне. Є багато в інтернеті відео, там, де м, умільці хапають індича отак от знизу за ноги і піднімають. Я хочу вам сказати, ми так робили, ми мали дуже сумнівний досвід. Ми вбили самого крупного індичату. Це робити не можна. Дуже акуратно, як з малою дитиною. О, бачите, і порядок. сімдесят шість і вісім виходить. сімдесят шість і п'ять. Зважимо три самочки теж, щоб не важити всіх. Так, сімдесят п'ять і три.
сімдесят шість і два. І це малюточка наша, сама маленька наша дівчинка була. сімдесят чотири і вісім. Друзі, за таблицею набору маси індиків Біг шість станом на шістдесят три дні, тобто на дев'ять тижнів, самці повинні важити п'ять дев'ятсот вісімдесят грамів, самки повинні важити чотири шістдесят два, чотири кілограми шістсот двадцять грам. У нас сьогодні шістдесятий день, тобто їм ще три дні їсти до тих показників. Наші самці важать п'ять триста, шість, п'ять сімсот, тобто їх середня вага п'ять сімдесят три, а самки важать відповідно чотири вісімсот перша, п'ять п'ятсот друга крупніша і сама наша малюточка чотири сто. Їх середня вага чотири сімсот. Це на шістдесят днів. На шістдесят три дня самки повинні бути чотири шістдесят два. Тобто набір ваги йде нормально, їдять, п'ють, їли до приблизно десь до п'ятнадцятого дня. Вони їли комбікорм. Ми користувалися комбікормом Коудайс виключно для бройлерних індиків. Це не є реклама, це просто мій досвід. І, в принципі, всі торгівельні марки, що я буду називати, це також не є реклама, я просто ділюся своїм досвідом. Коли вже ближче до того ми купували корма мішки двадцять п'ять кілограм. Коли вже я бачила, от, що їм уже десь десятий-тринадцятий день, отак от плюс-мінус, лишилося пів мішка корму. Ми почали поступовий перехід на власний комбікорм, котрий ми робимо за рецептом своїм, з додаванням е, живини для птиці, це така білкова мінерально-вітамінна добавка, це теж не є реклама, це теж є наш досвід, котрий ми використовували два роки підряд, і цей рік ми будемо використовувати теж. За рецептурою я зробила той комбікорм, всі складові там перемелені, і ми почали плавний перехід. Перший день, коли от у мене лишилося пів мішка комбікорма заводського, я зробила десять кілограм свого комбікорма, плавно переходили. Яким чином? Перший день переходу я сипала умовно кружками. Я брала шість кружок заводського комбікорму і одну кружку свого комбікорму. Це перемішувала, вони їли. Другий день п'ять кружок заводського комбікорму, дві кружки свого комбікорму їли. Третій день аналогічно чотири-три. І отак поступово-поступово за тиждень вони перейшли повністю на нашу зерносуміш, котру вони от вдало їдять.
З тридцятого по тридцять п'ятий день ми робили першу пропойку метронідазолом. Зараз я зніму ще окреме відео про те, як пропоювати індиків метронідазолом і для чого, в яких дозах і скільки разів. Це було з тридцятого по тридцять п'ятий день. Потім десь, напевно, з тридцять восьмого по сорок другий, там, чи по який, я їм давала, м, купила у ветеринарній аптеці двісті мілілітрів флакон, називається кальцій борглюконат. Плюс до нього з людської аптеки вітамін аквадетрім для профілактики рахіту. На, вони п'ють у мене з п'ятилітрового відерця. На п'ятилітрове відерце двадцять п'ять мілілітрів кальцій борглюконата, е, двадцять п'ять капель аквадетріма. Все разом в одне відро. Отак вони пили п'ять днів. Випили, робила нове, випили, робила нове. Чому так? Тому що кальцій засвоюється в тому випадку, якщо є вітамін Д три. Без вітаміна Д три він не засвоюється в організмі індика. Наші індичата ще не гуляють, вони ще сидять отут у нас в курятнику. Е, скоро вже підуть, просто ще не доробили загородку. Тому це важливо. Е, пропили цей аквадетрім, е, з кальцій-борглюконатом, котрий, до речі, якщо відкриваєте флакон кальцію-борглюконату, його треба використати за п'ять днів. Я його даю, в принципі, і курчатам, і курям, і індикам, поки не використаю, всі п'ють. І ось уже як, т-, напевно, п'ятий день сьогодні теж, чи шостий, я додаю в свій комбікорм рибячий жир. Купила у ветеринарній аптеці, краще брати все-таки очищений рибячий жир, але вже який буде. Е, робила так само. Е, на свій комбікорм перший день я налила сорок міліграмів того рибячого жиру, добряче то все перемішала, е, щоб воно розподілилося, все, вони поїли. Другий день п'ятдесят грамів, третій день там сімдесят. І, ну, коротше, півлітрова пляшка десь повинна за тиждень в мене піти. Це також профілактика рахіту, профілактика, е, профілактика рахіту. Це вітамін е, Е, там є і Д, багато вітамінів у рибячому жирі. Вот. Отакі в нас пропойки, такі, те, отак вони їдять. М, поїлки ми їмо два рази в день, чиста водичка, якщо або вітаміни, е, кормушки так само утримуються на тирсі. Під тирсу я користуюся осушувачем підстилки, я використовую йодоклін, тому що це також і профілактика респіраторних захворювань, але можна використовувати будь-який осушувач підстилки. Кожен день ми ці опілки ворушимо граблями, особливо забруднюються зони біля годівниць і біля поїлки. Якщо у вас поїлка не стаціонарна, не прикріплена, у нас просте банальне п'ятилітрове відро, відро, котре стоїть в залізній такій та-, таці, то вони проливають попри ту тацю, тому бажано місця міняти. Сьогодні тут стоїть, завтра там переносити.
По мірі забруднення, щоб в жодному випадку не допускати виникнення запаху аміаку, тому що аміак спричиняє і без того схильних індиків до утворення асцита, тобто, по-простому, це водянка, коли в черевній порожнині утворюється рідина. В кращому випадку ви можете встигнути ту птицю забити і з'їсти, а якщо вже стадія така, як має бути, індича просто загине. Аміак – це перша причина виникнення того асцита водянки. Тому прибираємо, поки були менші, прибирали десь раз у п'ять днів, у сім днів замінювали, кілька разів протрушували тим йодокліном, досипали, тобто повинно бути чисто, не повинно бути запаху аміаку. Зараз їх на чотирнадцять голів, тут у нас приміщення невеличке, тут, напевно, буде, не знаю скільки, то може вісім квадратних метрів. Ну, зараз прибираємо приблизно раз у три-чотири дні. Тобто індикатор, підстилка повинна бути суха, чиста і не воняти аміаком. В жодному випадку. Поки що ні підкислювачів, нічого я не додаю, тому що вони знаходяться тут і не бачу в цьому необхідності. Так само і ту глистогонку, яка повинна була бути на сорок п'ятий день, там, по-моєму, індикам дається від глистів. Я так само не давала, тому що вони ще на дворі не були. Отакі в нас індичата станом на шістдесят днів. Поки що ми задоволені, вони е, нормальні, веселі, активні, хлопці вон уже е, кавалери, надуваються, е, красуються. Одній індичці роздовбали шию, там гематома в неї, але будемо щось робити, буду чимось мазати. Отака ситуація. Кому сподобались наші індичата, кому інформативне було і корисне моє відео, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. А наступне відео зараз буде зняте по пропойці метронідазола. І третє відео теж я сьогодні зніму про той комбікорм, котрим я вигодовую зараз і вигодовувала два попередні роки, і ми отримали достойний результат. Самець у нас важив рівно у сто вісімдесят днів, він важив двадцять сім кілограм. Нас такий результат повністю задовільнив, тому нічого міняти я не буду. Розповім вам, як роблю, що роблю і як годую. До нових зустрічей. Дякую за увагу.